Вітаю всіх на своєму каналі. Не пам'ятаю, яке сьогодні там число у нас вже, червень місяць, середина червня. У нас зараз взятка нуль. Ну, є якийсь невеликий набризк, бо тільки що бджоли трусив на нуклеуси. То трохи є щось бризкає. Що я зараз буду робити? Буду ремонтувати сім'ю стартер, виховательку. Що я роблю? Я зараз взяв, забрав у неї чотири рамки з медом повних. Забрав все з цього корпусу, все чотири сушнинки. Ось. Сухенькі, чистенькі, новенькі сушнинки. Зараз я піду просто по сім'ях. Там у них розплоду немає, нічого немає. Зараз я піду по сім'ях і візьму у них печатний розплід. Поставлю їм. Може, де там відкритий появиться, ще, ну, не геть печатний. Печатний з відкритим. Для чого це я зроблю? Щоб в них не пропав інстинкт кормлення личинок і щоб вони кормили ті личинки, вони могли працювати. Ну, ця інформація для починаючих пасічників. Ті, хто займається пасікою, то ці знають цю всю інформацію, що потрібно ремонтувати. Отут робиться вся стара бджола. Стара бджола мало виділяє маточного молочка. Молода бджола виділяє багато маточного молочка. І того нам потрібно, щоб чим побільше у нас було молодої бджоли у вулику. І для того ми заберемо зараз із сімей печатний розплід і поставимо їм, щоб вилупилась молода бджола. І щоб потім, коли ми підставляти будемо їм личинку, щоб вони вже нам е, правильно, браво заливали маточним молочком і хорошо у нас получались хороші матки. Бо чим менше маточного молочка, тим хуже маточка виходить. У нас засуха, сухо, все поливаємо, дощі нема, дощі ще були останній раз, як тільки почала цвісти акація. Взятку немає, бур'яни всякі цвітуть. Липа щось там єлі-єлі. Ну, на вісах нуль, нічого не додається, не убавляється, слава Богу, що хоч мінуса немає. Отакі справи. Зараз відберу ось три рамочки із розплодом, піду в сім'ях подивлюся. Там воно, там, ну, з любої сім'ї беремо, з якої нам нравиться, і все. Ми беремо тоді, ставляємо туди і все буде добре. Так працюємо. А сушнинку забираємо рамку з розплодом і ставляємо маточки з сушнинку, щоб вона сіяла. Все, будемо працювати і далі. Постараюсь щось показати вам, ну, як вийде. Бо я, як завжди, сам один на пасіці, як вийде, то щось покажу. Добре, буду працювати, буде щось цікаве, покажу. Все з цієї сім'ї, ось тут бакфаст у мене Б триста сім. Я одібрав таку рамочку. Так маточки сіють. Тут ось черв'як усе таке.
Так, рамочку одібрали. Йдемо далі. Щас воно там ще одна, там вона, заберемо. Все буде добре, бо там заберемо. Ну, то вже не столь важно. Куди підемо, там і візьмемо. Що, друзі, відремонтували ми цю виховательку. Стартер, виховательку. Одібрали маточок. Це у нас дві було. Тут я вже запустив маточку. Ну як запустив тут? Вийшла матка, я її бігуть не надівав, вона десь тут ходить. Виход є, але я не провіряв. А тут ми цю відремонтували, вже все добре. Все у нас такі вийшли маточки. Це у нас Бакфаст, Саска... Саскатрас Бакфаст. Получається. Хорошо працюють. Хорошо показала себе. Мамка хорошо показала себе. О, ну, вона з трьома магазинами стоїть. Тут три повних магазини акації вона нам дала. Получається Саскатрас мамка і батько Бакфаст. Які там лінії, я не знаю. Оце така справа, зараз ітимемо заселяти нуклеуси. Наші маточки тут саскатраси. В кармані воно там Бакфасти Б триста сім. Ідемо заселяти нуклеуси. Такі всі справи. Все, всім щиро дякую за увагу. Рясних всім Божих благословінь. Всього вам самого найкращого. Мира й добра, добра і рясних Божих благословінь. До побачення.